Друзі мої, ви знаєте, сьогодні особливе зібрання у нас, <clears throat> і ми дякуємо Богу за те, що Він так полюбив нас <clears throat> і любить до сьогоднішнього дня. Тож я би хотів сказати разом з вами: слава Ісусу Христу! Друзі мої, ви знаєте, сьогодні зібрання наше почалося з того, <clears throat> що брат Михайло, він був як отой, ви знаєте, атлет. І він дійсно схожий на атлета. І це слава Богу, що він говорив так, щоб ми були християни, як оті спортсмени, як ті атлети. Чому? Ми маємо завжди бути готові до того пострілу, коли нам треба буде бігти. Друзі, ми чому бігти? Тому що ми маємо, ми маємо добігти до того кінця, котрий нам дає Господь, щоб ми ввійшли у те Царство Небесне, і ніхто би щоби не запізнився. Ви знаєте, коли споминаю е, свою, як кажуть, е, дитячі роки, може бути, юначі роки, я такий невеликий, не такий атлет, але я був завжди підтягнутий, спортивний. І ви знаєте, в нашому класі були такі хлопці здорові, великі, і ми бігли три кілометри на лижах. І ось зараз пам'ятаю, вони біжать двоє таких здорових хлопців, а я біжу, обганяю і другим приходжу. Ви знаєте, був учитель фізкультури, він дивувався. Як ти, Толік, каже, догнав отих високих хлопців? Кажу, ви знаєте, я біг, щоб добігти. І сьогодні, е, е, <clears throat> вибачте, будучи християнином, <clears throat> я думаю, так, я біжу для того, щоб добігти. І подяка Богу нашому, що Господь дає нам таких молодих проповідників, котрі нас підбадьорюють, щоб ми і в такому віці, але щоб ми не зупинялися, але бігли. Тож подяка Богу нашому, що Він так полюбив нас. Ви знаєте, сьогодні темою для нашої бесіди буде слово апостола Павла до Єфесян. Воно схоже десь із Мішею, коли він говорив <clears throat> майже, ну, Біблія, ви знаєте, вона вся схожа тим, що вона пише про Господа, що вона пише про те, щоб нам прославляти Бога нашого, щоб нам дякувати Його, щоб нам просити, як говорив брат Сергій. Слава Богу за це, друзі мої. <clears throat> І це чудово, коли ми відповідаємо на те, чому і для чого учить нас Слово Боже. І ми, розуміючи, робимо це для слави Його. Тож Єфесянам четвертий розділ, п'ятий, шостий та чотирнадцятий вірші такі слова. Один Господь, одна віра, одне хрещення. Один Бог і Отець усіх, який дав нам, який дав усім, який над нами і через усіх і всіх нас. І далі Павло пише, чотирнадцятий вірш, щоб ми були більше Щоб ми не були більше, вибачаюсь, малими дітьми, як хитаються, які хитаються і захоплюються всяким вітром вчення через лукавство людей, через хитрість для підступного обману. Друзі мої, і так, один Бог і одна віра, тому що <clears throat> одна Біблія, одна Біблія, і в ній, в ній пишеться за одного Бога нашого. Ви знаєте, сьогодні це дуже, я би сказав, важлива тема, <clears throat> і нам варто знати, що існує лише один триєдиний Бог, і поклоніння, слава та прославлення належить тільки йому одному. І як написано, Вихід, двадцятий розділ, «Я Господь Бог твій, нехай не буде у тебе інших богів, окрім мене, не роби собі жодного ідола». <clears throat> Чи, е, я вибачаюсь, треба, мабуть, так, другі очки. Е, да. Не роби собі жодного ідола чи зображення, не вклоняйся їм і не служи їм, адже я Господь Бог твій. І далі Бог говорить Ісаї, сорок другий розділ. <clears throat> Я Господь, таке ім'я моє, і своєї слави не віддам ідолам. Друзі мої, наш Господь, Він є один, і слава належить тільки Богу нашому одному. Тож ми, християни, учні, послідовники Господа нашого Ісуса Христа, маємо бути тверді у нашій вірі до Господа. Так як той спортсмен, котрий біжить, як говорив Михайло, ми маємо бути тверді також у вірі до Господа. Християни, друзі мої, це ті, котрі вірою прийняли в серце своє Ісуса Христа як Спасителя і Господа свого. Християни – це ті, що не тільки на словах, але на ділі живуть у цьому світі, свято виконуючи заповіді Ісуса Христа. Християни – це ті, які одного разу стали на дорогу віри і несуть цю радість через усе життя своє. Я думаю, що ви також з радістю несете цю віру, віру в Господа Ісуса Христа через життя своє. Християни – це ті, друзі мої, що увійшли до Церкви Христової через покаяння, через розкаяння та сповідання гріхів своїх та прийняття святого водного хрещення. Це ті, друзі мої, що свято бережуть звання християнина, і вони з честю його проносять через своє життя від усякої ганьби, щоби ніхто, дивлячись на нас, друзі мої, не міг поносити святе ім'я Ісуса Христа, Господа нашого. Християни – це ті, що своїм святим повсякденним життям несуть світло Євангелія для других людей, котрі ще не знають Господа. Християни мають бути чесними та порядними людьми. У них не повинно бути вредних звичок. Їх Із їх уст не мають виходити гнилі та неприємні слова, вони не ображають один одного. І ще одна істина, котру мають пам'ятати християни, усі, усіх конфесій, незважаючи, <clears throat> друзі, на те, яке в мене положення, чи то я хорист, чи я проповідник, чи я служитель, ми маємо, чи я музикант, ми маємо, друзі мої, ніхто не має звеличуватися один перед одним, перед кожним членом церкви. Усі християни перед Богом, вони рівні, і слава Богу за це. Чому? Тому що Матвій записав <clears throat> такі слова Ісуса Христа. Написано, Христос прийшов, Матвія двадцятий розділ, не для того, щоб йому служили, але для того, щоб послужити людям. Тобто ми, християни, ми прийшли у цей світ, щоб служити людям, друзі мої, щоб прославляти Бога нашого та служити людям, щоб і вони пізнали <clears throat> Ісуса Христа. Тож так і ми, християни, маємо поважати один одного вищими за себе і служити любов'ю один одному. Тому що любов, вона <clears throat> превише, більш за все, вона є від Бога. Християни чітко дотримуються Слова Божого, Біблії, друзі мої. Чому? Тому що один поет написав, бо це єдиний лист від Бога, безсилий перед нею час. Чудова книга ця священна веде у вічність словом нас. І ми маємо любити цю книгу, тому що вона від Бога. Найкраще місце у Біблії, друзі мої, яке <clears throat> дуже коротко характеризує все її вчення, це Євангеліє від Матфія, на мій погляд, двадцять другий розділ, тридцять сьомий сороковий вірші. «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всею душею своєю, і всім розумом своїм. Це перша і найбільша заповідь, а друга, <clears throat> подібна до неї, люби ближнього свого, як самого себе. На цих двох заповідях тримається весь закон і пророки». Друзі мої, це дійсно так. <clears throat> На цих заповідях вона основана, вся Єван-, все Євангеліє, вся Біблія говорить нам про це. Про це місце Святого Письма я би сказав, що воно як короткий символ віри християнської, друзі мої. І це перш за все, там написано: люби Господа Бога свого. Тобто християнин має багато, <clears throat> він має багато робити все для того, щоб у серці його була та любов до Ісуса Христа, до Господа, тому що Він наш є Спаситель.
Є один триєдиний Бог, як ми вже говорили, Отець, Син та Дух Святий. Друзі мої, і ми це робимо, і ми це віримо, і ми признаємо єдину Троїцю. У символі віри християнському також сказано: вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, усього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, не створеного, але від Отця народженого, який тіло прийняв від Духа Святого і став людиною через Діву Марію, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця прийшов, що й прийшов. Йому з Отцем і Сином поклоніння і слава. І зверніть увагу, поклоніння та прославлення, як ми вже говорили про це, воно тільки йому, триєдиному Богу. <clears throat> Як старий, так і новий заповіти, вони, друзі, <clears throat> і вся Біблія, вона говорить тільки про те, що наш Господь єдин, і слава, поклоніння і звеличення, воно тільки для Господа нашого. Ви знаєте, чи то Авраам, друг Божий був, чи то Мойсей, законодатель <clears throat> та вождь Божого народу, а чи то Давид, котрий був по серцю Божому, чи то пророки Божі, котрі дуже багато написали для того, щоб славився Господь. Навіть про Марію жодним, жодним словом не йдеться про вклоніння та славу ані в Біблії, ані в символу віри. Чому? Тому що тільки наш Господь Триєдиний, Він має славу, Він має приймати від нас поклоніння та честь. Тому що <clears throat> немає і не може мати тієї слави ніхто із людей на цій землі, <clears throat> тому що вона належить тільки Богу нашому. Нехай буде і <clears throat> у тебе, нехай не буде у тебе ніколи написано і ніколи, кому би ми, кому би людина могла вклонятися. Господу Богу твоєму вклоняйся і йому одному служи. І це є великий, велика заповідь, друзі мої, і повеління від самого Господа Небес. Далі ми читали, що не тільки Бог один, але й одна віра, одна віра в нього, тому що Бог один і одна віра в Господа нашого. До євреїв апостол Павло пише, одинадцятий розділ. <clears throat> Віра є здійснення очікуваного і упевненість в невидимому. Друзі мої, ця чудова віра, вона Божа віра, котру Бог подарував нам, вона одна, тому що один Бог, як я вже говорив, і віра в нього, тобто в Бога, вона одна віра, вона християнська, тому що інакше і бути не може. <clears throat> Як ми через оту віру, через віру, через віру в Ісуса Христа, Сина Божого, ми пізнали і Отця Небесного, і це є подяка Йому, За те, що Він дав нам таку можливість славити Його. Хто усе усьому, і Він є увесь над усім, то наш є Господь. І подяка Богу нашому, що Він відкрив серця наші до любові до Нього. Він перший полюбив нас, і потім уже ми полюбили Його. <clears throat> Ми відкрили серця свої для сприйняття вірою Бога нашого, і це знову ж таки подяка Богу нашому. Але, друзі мої, чому сьогодні є ще ті люди, котрі не вірять у Господа, котрі не приходять до Господа? Ви як зараз така є свобода. Хочеш, іди до церкви, читай Біблію, молись до Бога, спасай душу свою. Але ж ні, друзі, є багато тих людей, котрі не хочуть це робити. І апостол Павло до Коринтян, другому посланні, <clears throat> четвертий розділ говорить: Бог цього світі, тобто диявол і сатана, засліпив розум їм, щоби для них не з'явилося, не засяяло світло Євангелії слави Христа. А Він, тобто Христос, є образ Божий. І такі люди, друзі мої, вони, не знаючи Господа, вони гинуть, вони гинуть у тому світі, тому що вони самі вибрали собі таку дорогу. А ми, ті, котрі відгукнулися для Господа у вірі нашій, до того, щоб славити ім'я Його святе, ми маємо велику надію на цю віру, котру ми маємо від Бога нашого, тому що віра ця, віра Божа, вона веде нас до Царства Небесного. Далі, друзі, ми, <clears throat> ми читали, що не тільки один Бог, не тільки одна віра, але й одне хрещення. І хрещення одне також для кожного християнина. Але, друзі, ми, <clears throat> це дуже цікава тема. Про хрещення це дуже цікава тема, і вона, ну я би сказав, не така дуже коротка. Але про це ми, друзі мої, поговоримо наступного, <clears throat> наступного разу. А зараз, незважаючи на те, що у нас було дуже багато сьогодні молитов, і ви знаєте, як брат Сергій сказав, приємно мені молитися з вами. Друзі мої, <clears throat> мені також приємно з вами молитися. Дуже чудово, що церква наша сьогодні відгукується на оці молитви, молитви, молитви до Господа, прославлення, подяки Богу нашому. І зараз, друзі мої, хто має таку можливість, ми також схилимо коліна наші та будемо дякувати Бога нашого за те, що Він є один Бог наш, за те, що Він дав нам віру чудову в Нього, і за те, що ми маємо оце хрещення одне, про яке ми будемо говорити наступного разу. Амінь. Будемо молитися.